Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми з вами разом зробимо скриньку. До речі, дуже люблю робити скриньки. І роботою з заготовкою я починаю з того, що відкручую петлі, з якими до мене приїхала ця скринька. Вони завжди йдуть в золотому кольорі, з золотими шурупчиками, і я такі ніколи не використовую. Мені більше подобається антична бронза. Ну, а далі переходжу до ґрунтування. Ґрунтую, як зазвичай, білою гумовою універсальною фарбою. І поки ґрунтую, хотіла б з вами поговорити про слово «заготовка», яке мені, я його вважаю якимось русизмом, воно мені не подобається, але слово «заготівля», яке мені видає Google замість нього, в мене заготівля – це, знаєте, більше як до дієслова, там заготівля сіна, наприклад, на зиму, заготівля консервації. Тобто в мене слово «заготівля» із цими виробами ніяк не асоціюється. Можливо, ви мені в коментарях підкажете, як правильно їх називати. Можливо, є якесь інше слово. Не заготівля і не заготовка. І після ґрунтування переходжу до своїх роздрукованих малюнків. І на початку я думала, що буду працювати з цими усіма малюнками. Думала, що фоном скриньки буде оце таке дерево блакитно-біле, старе. І наверх, і всередину скриньки, кришки я планувала гортензію. Але потім я зрозуміла, що я неправильно пояснила, стільки мені треба, яким має бути сам малюнок, і в мене там цілого сантиметра не вистачало цього фонового дерева. Тож спочатку я вирішила зробити кришку і по ходу роботи вже подумати, що робити далі. Ну і тут в мене ще був дуже малесенький факапчик, уже коли в фотокопіцентрі я друкувала, на готовому вже папері помітила, що я не додивилася, і на малюнку в мене був там значок, типу лупа, і от зараз я його підмальовую, щоб не було видно. І я навіть не знаю, чому я його не побачила, бо я точно не робила скрін, бо якщо робиш скрін, то можливі такі якісь значки, а я саме зберігаю картинки із Пінтереста.
Тут я готую фарбу для кришечки, і в ту, що в мене була, вона така була бежевого кольору, а мені потрібно було трошки жовтіша, то я додала туди ще жовтого кольору. І одразу спойлер, потім мені цей колір здався трішки темним, то я його перефарбувала у світліший. Щодо задумки цієї скрині, то, як я й казала, я думала, що нижня частина скрині в мене буде фоном оце блакитне дерево, ну, зверху буде одна гортензія, малюнок, і всередині кришки, коли відкриваєш, буде інший малюнок. А середину скрині я планувала пофарбувати в такий світлий бежевий колір, один із тих, що є у кольоровій гаммі малюнків. І тут я вже фарбую внутрішню частину скрині у бежевий колір. Як я зробила цей бежевий, до того темнішого бежевого, яким я спочатку фарбувала верх кришки, я додала ще білого кольору і таким чином його розбавила, зробила світлішим. І вся фарба, яку я зараз застосовую, це гумова. Саме для того, щоб потім роботу не вкривати лаком, ну, по фарбі. Тут я взяла роздруковку саме для того, щоб зробити фарбу під колір цієї роздруковки і щоб вкрити нею дно.
І для цього в білу фарбу я додала крапельку чорної, крапельку синьої і краплю зеленої фарби. Ну, тобто я маю на увазі колори. Звичайні з будівельного магазину. До речі, в мене всі мої матеріали, ну, крім кісточок, саме з будівельного магазину. І це дозволяє дуже зменшити собівартість декупажу, ну і відповідно цін на нього. А тут я вирізаю і буду приклеювати малюнок на верхню частину скрині. Намазую спочатку малюнок, потім заготовку і приклею за допомогою файла. До речі, коли я тільки починала декупажити і дивилась такі відео, я не могла зрозуміти, навіщо там файл, яку він виконує функцію. Так от, насправді, файл тільки для зручності і для того, щоб руками, можливо, брудними не пошкодити малюнок, захистити його в цей момент наклейки. Тепер беру, вирізаю інший малюнок, приміряю. До речі, дуже важливо залишити, ну, тобто зробити його хоча б на пів сантиметра меншим, там по кілька міліметрів з кожної сторони, тому що після того, як ми нанесемо на нього клей, бумага розширюється і він стане трішки більшим. А от саме в такій частині, де з усіх боків є бортик, потім, ну, доволі незручно буде залишки прибрати. І клеїти в цьому місці, як ви бачите, теж не дуже зручно за допомогою файлу. Підмазуємо всі кутики і я підсушую феном, щоб було швидше. Після того, як поверхня добре висохла, ми беремо наждачний папір і щищаємо ним всі залишки папіру на краях. До речі, хто на каналі вперше, то поясню, що я завжди використовую в декупажі роздруковки. Я сама шукаю малюнки в інтернеті, які мені подобаються, роздруковую їх в фотокопіцентрі в потрібному мені розмірі. Це робиться на звичайній бумазі, кольоровий друк. Такий папір дещо товстий і, в принципі, його можна потоншувати за допомогою скотчу, але коли папір вкриває всю поверхню, то я цього зазвичай не роблю. І тут я вже вкриваю лаком в декілька шарів свої декупажі. Ну, саме цю частину, куди я клею папір, я обов'язково там в 2, 3, 4 шари вкриваю лаком. А там, де фарбую гумовою фарбою, то не вкриваю.
І на цьому етапі в мене вже з'явилася ідея, як мені зробити скриньку без тієї роздруковки, якої мені мало. По-перше, по-друге, я її притулила, подивилась, сумістила з тим малюнком, який в мене зверху, і мені здалося, що скринька буде дуже рябою із тим деревом блакитним, що я для неї обрала. Бо в мене насправді була така думка, що піти і ще раз роздрукувати. Тож я беру трафарет, беру шпаклівку, звичайну акрилову з будівельного магазину, накладаю спочатку дві сторони, потім просушую, хвилин через 20 накладаю дві інші сторони. І тут я вже буду фарбувати. До речі, беру ту саму фарбу, яку я зробила для денця скриньки. А ще не сказала, що обов'язково після того, як висохне трафарет, я це зробила за кадром, щоб не смітити на столі, і вдома я роблю це зазвичай, влітку, можливо, на вулицю я виходжу, а зимою я це роблю над кухонною мийкою. Я беру наждачний папір і ретельно зачищаю трафарет, щоб всі краєчки були гладенькі. І, можливо, на цьому етапі у вас з'явилась думка, що навіщо було робити об'ємний трафарет, якщо все фарбувати одним кольором. Але я потім сам трафарет вирішила ще раз профарбувати вже бежевою фарбою. Хоча можна було його одразу зафарбувати бежевим, потім зверху потерти воском, а потім зафарбувати блакитним кольором і наждачним папером тоді стерти верхній шар блакитної фарби і під ним залишився бежевий. Але я вирішила цього не робити. І тут я наношу наступний шар блакитної фарби. І переходжу до накладання трафарету вже бежевою фарбою за допомогою поролону. І спочатку я малюнок нанесла не дуже яскравий, потім подивилася і вирішила, що все-таки краще, щоб його, він був не стертий такий, а щоб його краще було видно, тож додаю ще фарби. І аналогічно проходжуся по всім сторонам скриньки.
Якраз в останній посилці отримала новенький трафарет і вирішила ним скористатися. Взяла з нього ключик і два таких маленьких годинничка і розміщаю їх на дні. І тут я роблю патіну блакитною фарбою на верхній частині ж скриньки. Потім на поролон наношу бежеву фарбу і проходжуся по денцю і по граням цієї блакитної частини. Таким чином зістарюючи і надаючи такого вінтажного виду. А тут мені ще захотілося зробити набрис, тож я беру блакитну фарбу. Спочатку наношу її в середню частину, а потім ще бежевою наношу на блакитну. Ну, це якраз той момент, коли я вже за кадром перефарбувала в більш бежевий колір кришку скриньки і знову наношу синю патіну. І тепер мені вже подобається поєднання кольорів. І тут я вже починаю монтувати фурнітуру, свої петлі, вони кольору антична бронза. На жаль, в мене вже закінчуються шурупчики такого мені зручного розміру 2 на 5 мм, оскільки в основному я працюю із заготовками 6-мм МДФ. І коли я робила замовлення в інтернет-магазинах, то в жодному з них в наявності не було цих шурупчиків. Тому я вирішила скористатися тими, з якими приїхала до мене ця заготовка. Вони, звичайно, золотистого кольору, але я їх вирішила підфарбувати потім.
Щодо встановлення фурнітури на вироби, то зазвичай раніше, коли я не лінувалася, в мене було два апарата шуруповерта, на одному стояло тонесеньке сверло, десь там 1,5 міліметра, здається, шириною, да, діаметром. Тобто. І в мене також на іншому стояла викруточка, яким я все це робила. Але зараз, коли мені там потрібно кілька гвинтиків закрутити, то мені лінь шукати техніку, і я придумала собі такий спосіб. Я беру маленький молоточок, беру гвіздочок, спочатку трошки товщий, я його на кілька міліметрів забиваю, тоді тоненьким іще роблю трішки глибший отвір, це замість сверла, і потім уже за допомогою викрутки прикручую. Тут я вже взяла тоненький пензлик, античну бронзу фарбу і підфарбовую свої золоті шурупчики. До речі, я помітила, що якщо спочатку на них нанести, хоча б звичайну універсальну гумову фарбу, а потім уже коли підсохне іншу, той, в яку я хочу зафарбувати, в мене це антична бронза, то антична бронза лягає краще на білу фарбу. І отак в мене вийшло, потім мені здалося, що вони дуже виділяються, і я ще підфарбувала блакитним. І так само я зробила і з ручкою, нанесла їй таку патіну. Ну що ж, на цьому робота завершена і дивимося результат. Пишіть в коментарях, як вам, чи любите ви робити такі скриньки, чи хотіли б таку отримати в подарунок, чи подарувати комусь. До речі, вона у вільному продажі поки що. І напишіть, як на вашу думку було б краще з цією фоновою роздруковкою під дерево чи з цим трафаретом. Дякую за вподобайки і підписуйтесь на канал, кому цікава така тематика.